Все, друзі, закінчили ми риболовлю. Якщо ви це відео дивитесь, значить рибка в кадрі у нас була. Всім па-па, підписуйтесь на канал, вступайте в нашу групу в Фейсбуку Рибалки Оболоні. Все, всіх обняв, пока. Друзі, всім привіт! Приїхали з друзями на риболовлю на, оз... на одне з київських озер. Поставив ось таку приманку. Це репліка на танту від флагману. Вантажик два грами, застібка, флюрочок нуль шістнадцять. Спробуємо сьогодні половити окуня. Робимо перший закид. Трошки заважає нам вітер. Друзі, бачите, он там стоїть якийсь військовий. Можливо, то військкомат під виглядом рибалки вручає повістки. Так що вкрай не рекомендую ходити на це озеро. Друзі, є перша рибка. Маленький окунець. Ха-ха, дивіться, який матрос. Спокусився на нашу приманку. Моторна олива. Моторне масло. Пішов далі підростати. Супер, друзі, рибка знайдена. Зараз будемо пробувати. Ось така приманка, бачите. Я отак ловлю. Мені з застібкою зручніше. Але бажано, звичайно, в'язатися напряму до вантажика. Так приманка виглядає більш делікатною. Зараз, друзі, поставлю камеру на запис. Ввімкну, точніше. Не знаю, чи буде вам видно клювання. Спробуємо. Бо це, як ви знаєте, тяжко засняти. Все, приманка впала. Роблю такі три невеличкі підрива. Паузу робимо секунд там три-п'ять. Ну, бажано більше, тому що коли риба пасивна, їй потрібна довга пауза.
А в мене з паузою біда, я не вмію робити довгу паузу. Якщо бачите, он на тому боці рибак, то мій товариш Сергій. От він завжди мене по окуням наказує. От якось йому ця тема зайшла, і він завжди мене перелавлює, коли ми з ним їдемо на окуня. Я думаю, що якщо поставити приманку ще меншу і із цієї цепочки виключити застібку, то результат буде ще кращий. На жаль, на цій, на цій проводці не було клювання, тож буду вмикатися, якщо буде риба. Друзі, є друга рибка. Знову такий самий. Дивіться, такий самий пісюнчик маленький. Бачите, тут, напевно, стоїть зграйка маленьких окунят. Іди підростати. Друзі, хочу змінити приманку. <clears throat> Бачите, це мій такий сундучок. Тут є багато цікавих речей вже оснащених. Поставлю таку ось, називається бабка від перчику. Наш український силікон. Дуже непогано себе вже дуже давно зарекомендував. Спробуємо зараз на неї щось вполювати. Ось вона. Так от виглядає, як лічинка якоїсь комахи. Отак от воно в мене все. Бачите, така коробочка поміщається в карман. Дуже зручно. Такий вітер дме, що неможливо нормально контролювати проводку. Але будемо намагатися. Переходжу, друзі, на інший бік озера. Буду пробувати шукати якісь ділянки, де менше вітру, бо вітер такий неприємний, холодний, я без рукавиць. Трошки ручки мерзнуть. Поки що кидаю, ніяких контактів на цій точці.
Пасивний окунь. Ну, але ж ми тільки скільки? Півгодини я тільки ловлю. У мене скільки? Ну, максимум десять-п'ятнадцять закидів я тільки зробив. Чекаємо. Можливо, трошки пізніше він прокинеться. Ми ж не будемо, як ті чайки, які надивляться наших київських блогерів і ходять по їхнім п'ятам. Ось щойно було торкання приманки. Була легенька потяжка. Є сенс ще зробити туди пару закидів. Зараз хоч уже і наступила весна календарна, але погода ще холодна. Тож рибка ще не прокинулась. Кинув в ту саму точку. Спробую ще раз. Можливо, мені здалося, а можливо і ні. Побачимо зараз. До речі, напишіть мені в коментарях, на яку снасть, на який монтаж ви любите ловити окуня. На джигріг, на вухастик, може дропшот. Який у вас найуловістий, самий уловистий монтаж? Я зараз на вухастику. На чебурашки, як в народі кажуть.
Друзі з групи казали, що нещодавно тут були, і в них було по нулях. Ну, як ви бачите, в мене вже два окуні є. Щас наздожену Сергія, запитаю, що в нього. Нема, нема покльовки. Поставлю ось таку приманочку, це, здається, від Селекту. Забув, як, забув його назву. От на такій паличці джигріг. Спробую такий зараз монтаж. Сергій тільки що мені прислав світлину з невеличким окунем. Зараз зроблю тут одну проводку і піду до нього. Можливо, там нас чекає рибальське щастя. Ідемо шукати Сергія. Подивимося, що він нам розповість, на яку приманку, на який колір. Тому що ми в колір віримо. Колір іноді дуже вирішує. Бували ситуації, коли е, звичайні там натуральні кольори, ну, типу моторна олива, там карамель, ще щось, не працювало. Сергій ставить кислотного твістера, і в нього починається клювання гарних окунів на обвідному каналі. Тож потрібно завжди запитувати у колег, на які кольори. Не соромтесь на водоймі у більш продвинутих рибалок запитувати таку інформацію. Це дуже корисно. Ось кинув тут мілячок. І затишно, немає вітру. Потрібно нам знайти якусь мушлю. Рибка на мушлі часто стоїть. Це її кормова база. Одна з.
От хтось невчасно дзвонить. Добре, перевіримо. Алло. Іду, іду, давай. Ну, зателефонував Сергій, каже, що я тут закис, каже. Бо тут, каже, дрібнота вже дістала. А ми ж приїхали шукати нормальних товстих окунів. Не буду його сердити. Піду наздоганяти. А ви не перемикайтесь. Ось ми й дійшли до Сергія. Сергію, розповідай, що ти зловив, на що?
Ну, вот такие вот.
Маленькі окуні?
Ну, ну, почти вброс.
Тут клюють? А де? В заброс? Ну, зараз будемо пробувати.
Как раз набрал. Вань, не спеши, подольше паузу. Секунд по десять и на кончик смотри. Считай, холодная вода — это как для тебя с бодуна. Ты сильно хочешь бегать с бодуна?
<laughs> Ну, до туалета.
Ну, так и он. Ты у него возле ебала протянул, у тебя за оборот катушка выматывает под восемьдесят сантиметров.
Чуєте, друзі, які Сергій поради дає? Робіть довгі паузи і якнайменший оберт катушки. Пів оберта, навіть менше. Ну, це те, що я вам розказував, що в мене з цим біда. Ваша катушка вимотує, наприклад, від сімдесяти до, до метра деякі там великі, великі, там де велика шпуля. Тож не потрібно на окуня робити оберт. Робіть менше.
Не, ну літом можна робити там і два обороти.
Да, літом, да. Літом вся риба активна, то їй по барабану та приманка, та товщина флюра. Ось дивіться, друзі, Сергій впаяв окуня.
І отакі от клюють, каже, на кожному закиді. Що ми з таким Сергієм робимо? От, помилувати.
Помиловать.
Отак от, друзі.
Ну, блин, ну,
Що він робить?
це вже монстр постарше, да?
Да, це вже такий, дивіться.
Брат прийшов.
Такий вже можна на таранку забирати, таких можна. Пішло діло.
Не, он икряной, помиловать, бач.
Помилувати, з ікрою, каже.
Когда поймаем, будут я... яйца висеть, тогда заберем.
Ха-ха. Тільки що було клювання, друзі. Поставив один грам.
О, ти свій фаворит таки взяв.
Да, Серега, нарешті я взяв фаворит. Катушку фаворит.
Як
Шнур тут у мене тонесенький, нуль сто сімдесят п'ять. Поставив приманку один грам, грам і приманку тіпсі, чи як вона? Да, Серега? Здається, це тіпсик. Такий. Щипають маленькі окуні. Така порада, друзі. Ви коли ловите окуня на ультралайт, як закриваєте дужку, звертайте увагу, щоб шнур лягав в ролик і не лягав на верх шпулі. Тому що часто люди грішать на катушку, а справа не в катушці, а просто легка вага, ну, воно під легкою вагою саме в ролик не лягає. Тож я от завжди, воно в мене вже по інерції. Рука сама тянеться перевірити, щоб все лягло туди, куди потрібно. З того місця, де клювали маленькі окуні, ми ушли, пішли. Тому що воно і не цікаво, і там і зацепи, якась чи гілка там, чи щось, цепа така добра, що я там два вольфрама залишив. Ідемо шукати далі якісь цікаві місця, красоти. Поки обійшли ділянку, там де є закраїни льоду, дійшли майже в кінець озера, поки що клювань не було. Пробуємо далі. Поки, друзі, ходимо, перевіряємо кожну дірку.
Поки тиша. Спробуємо зараз в іншому місці. І так по колу підемо. Поки що найрезультативніша була точка е, з краю озера. Там було дуже багато дрібного окуня. Але то ж не цікаво, нам потрібні гарні кавуни пузаті. Шукаємо. До речі, що хотів сказати. Там ми знайшли окуня на першій береговій, береговій брівці. Тут, де я прийшов, тут глибоко. І поки що у нас жодного контакту на таких глибинах не було на цьому озері. А під берегом там на початку стоїть дрібний. Тобто будемо шукати такі перспективні місця. Поки що це не те місце. Друзі, якщо ви впізнали, що це за озеро, напишіть в коментарях, де тут шукати окуня, чи є тут щука, судак на майбутнє, щоб ми розуміли для себе. Почався невеличкий дощик, який потроху починає посилюватися. Ну, подивимося, що з цього вийде. Можливо, нам прийдеться вимкнути камеру, бо в мене захисту від вологи немає. Тільки поролон для шумоподавлення. Бачите, якийсь, який дощ пішов. Знаходжусь зараз в кінці озера. Ото саме класне було місце на початку. Там хоч якісь окуні прокльовували.
Таке, поки переходжу на іншу точку, розкажу вам про своє вудлище. Я не знаю, ну, ваше ставлення до брендів, які мають відношення до країни-агресора. Бачите, ну, отакий в мене спінінг. І він був куплений, е, ну, відносно недавно. Фірма Zemex. Можливо, ну, із глядачів, хто буде дивитись мене, скаже: фу-фу-фу, це ж типу руснявий спінінг. Але ж, друзі, тут як і з воблерами, як і з всякими приманками, воно все було завезене до повномасштабного наступу. Тому спінінг вже був в Україні, податки за нього заплачені. Тож не бачу тут нічого такого зазорного. Спінінг за свої гроші дуже, в принципі, хороший. По тесту тут, дивіться, ось нуль три, три і п'ять грама. По шнуру ось один три лібра, довжина два тринадцять. Це не реклама, це я просто кажу про свій спінінг. Катушечка у мене фаворит Bluebird, тисячка. Шнур, е, здається, мікро, е, Intech Microstyle, щось наче таке, нуль сто сімдесят п'ять. Та й таке, друзі, такий у мене комплект на окуня. Продовжуємо риболовлю. А ви напишіть в коментарях, як ви відноситесь до приманок, спінінгів, бренду, в якому замішані кацапюри. Бо знаю, що багато людей кажуть: о, Пантун, Пантун двадцять один це російська приманка, масканела, всі діла. Але багато хто полюбляє ці приманки. І навіть після того, як Росія напала на Україну, продовжують їх купувати. І це все зумовлюється тим, що воно було привезено до того. Вже наче не будуть у нас продавати приманки флаг, ну, в флагмані не будуть наче продавати вже приманки ці Пантун двадцять один. Це те, що вже є в наявності, то його потрібно продати, щоб кошти пішли в потрібне русло. А ми продовжуємо. Знов переходжу. Дивіться, поставив отаку ось приманку від нашої української фірми Fanatic. Називається Dagger.
А ви напишіть в коментарях, яка ваша улюблена приманка на окуня. Ну, у нас це явні фаворити, це Фішап Танта, різні її, скажімо так, репліки, всякі черві-твістери, твістери, це лічинки різні, типа ларва, якщо від фанатіка. Ну, в кожного виробника майже є якась така приманка схожа на лічинку, на куколку якусь, сороконожку. Але приманки, які перші летять в воду на окуня, це певно, що танта, певно, ну, у багатьох вона в топі завжди. Якийсь там Сатурн від Рейнсу. Також гарна приманка дуже. Дощик трошки став менше йти. І вітер послабшав. Це дуже нам на руку. Ми хоч можемо нормально контролювати проводку. Але поки що в нас на трьох по нулях в цих нових точках. Проводка стандартна, я вже про це казав. Там три-чотири подіргунчика, пауза. Спінінг тримаю трошки в натяг, щоб було видно клюваку. Поки глухо. Ну, так як ми це озеро не обходили повністю, сьогодні у нас є така можливість обійти його, прощупати деякий рельєф, щоб на майбутнє розуміти, де його ловити і не витрачати час на нулячі точки.
Ну, ще ж можливий варіант, що рибка ще не дуже активна і тримається певних локацій. Пробуємо. Бачите, друзі, який у нас народ добросовісний. В мішок спакували, а винести десь до сміттєвого бака не змогли. І так по всьому озері. Бульбулятори, шприці, пляшки. Це, звісно, прикро. Ну нічого. Головне зараз, щоб закінчилась пошвидше війна, війна. Ніякого миру, тільки закінчення війни нашою перемогою. Качки плавають гарно. Пірнає воно. Ось, друзі, ось за чим ми сюди приїхали. Ось за такими кавунами.
В дождь.
В дощ. Я камеру сховав, знімаю на телефон. Це відео обов'язково вставлю. Дивіться, який гарний кабан. Скільки там, грам триста, двісті п'ятдесят, триста.
Пойдет. Да, грамм триста-триста пятьдесят такой.
Пойдет, красавчик. Ну, вітаю. Ось і Женя нарешті впаяв свого першого окуня.
Какой Женя маленький, такой и окунь маленький.
Які враження? Які твої враження?
Руки трясутся. Эти чувства нельзя передать словами.
Все, друзі, з вас лайкос.
Что показал?